Вітаю всіх шанувальників Слова Божого. Сьогодні поговоримо про те, що віра – це є вільний вибір людини. Може, хтось, багато з нас є переконані в тому, що віра – це є наша відповідь, такий стан душі, який народжується в людині, коли вона бачить чудеса Божі. А тоді ми починаємо в нього вірити. Нічого подобного. Господь завжди в кожному чуді дає, залишає місце на нашу віру. І ми бачимо фарисеїв, на яких чуда Ісуса Христа не діють, ми бачимо учнів Ісуса Христа, на яких чуда діють так собі. Хотілося б, щоб вони діяли краще. Отож, сьогоднішнє Євангеліє варто собі усвідомити, що це продовження тієї Євангелії, над якою ми похилялися в минулу неділю, тобто в свято Преображення Господнього. Ісус на горі з учнями, а тут Він сходить з гори, і що Він застає внизу. Того часу до Ісуса підійшов один чоловік і, ставши на коліна, каже: «Господи, помилуй мого сина, бо він лунатик і тяжко страждає. Часто дух кидає його у вогонь, а часто у воду. Я привів його до твоїх учнів, та вони не спромоглися його оздоровити». А Ісус сказав у відповідь: «О роде безвірний, о розгнузданий, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди». І погрозив йому Ісус, і біс вийшов з нього. Тієї ж миті юнак одужав. Тоді учні, підійшовши до Ісуса наодинці, запитали: «Чому ми не змогли його вигнати?» Він каже їм: «Через ваше маловір'я. Воістину кажу вам, коли будете мати віру, як гірчичне зерно, то скажете цій горі: перейди звідси туди, і вона перейде. І нічого не буде для вас неможливого». Ось така Євангелія. Ми говорили в неділю, що Ісус виходить на гору, щоб преобразитися перед учнями, щоб показати перед ними свою справжню славу Сина Божого. Чому? Тому що учні, він для учнів починає говорити про те, що йде в Єрусалим, має померти на хресті, а цієї правди учні не приймають, починають сумніватися в ньому, і тому, власне, щоб підтримати їхню віру, що він по-справжньому є Син Божий, відбувається сцена на горі Преображення. Ну і тепер ми сходимо з тієї гори і бачимо, що учні є неспроможні вигнати біса, хоча владу над всіма бісами вони вже отримали, над всіма нечистими духами. Чому вони не спроможні, власне, скористатися з цієї влади? Отож, так як ми сказали на початку, віра – це є вибір.
Людина сама вибирає, чи їй вірити, чи їй не вірити. Господь завжди шанує вільну волю людини. Навіть в Євангелії від Йоанна ми пам'ятаємо, Слово Боже прийшло в цей світ, да, перший розділ, гімн Слову, про Логос, який прийшов в цей світ. Воно тим, які його прийняли, дало владу дітьми Божими бути, тобто влада в них є, чи вони будуть користатися цією владою, чи ні, це вже залежить від їхньої вольної волі. Да, тобто ця влада Ісус для нас не й дав. І то є реальна влада дітей Божих, це не просто титул, що ми через очищення від гріхів, правда, через те, що Господь нас приймає, як свого Сина прийняв завдяки Його жертві, ми стаємо дітьми Божими. Ні, ми реально маємо ту саму владу, яку Син чоловічий має, тобто Ісус Христос. Да, і власне, цю владу дітей Божих ми маємо, так як всі учні її отримали. Правда, Ісус запевняв, що я даю вам цю владу. Да, перша справа. Друга справа, я з вами по всі дні аж до кінця віку. Ось ці два моменти, їх потрібно нам завжди пам'ятати, коли ми говоримо про нашу боротьбу зі злом. Бо ми за неї забуваємо. Часом людина починає думати, що вона сам на сам зі злом, або що в неї немає сили побороти зло. Ні, це не так. Владу ми отримали, правда, ну і Ісус також завжди нам товаришує. Чомусь учні це все забули. Вони думають, що якщо немає Ісуса поруч, якщо Ісус на горі, то вже його, ну, то якби його влада до них не належить. Ні, це направді от цей момент, як дуже полюбляє Матвій, він описує нашу ситуацію. Да, Ісус якби на горі Преображення, тобто вже для нас Він є там, ну, дійсно у своїй славі, біля Отця, на небі, а ми тут ніби самі. Да, так як учні були ніби самі, але владу Сина мали. Правда, і ми так само отримали цю владу, да, а Ісус обіцяв, що ми ніколи не будемо самі, тільки Він з нами буде по всі дні аж до кінця віку. І питання, чи ми в це віримо, да, чи ми приймаємо цю владу, да, і чи ми віримо в присутність Ісуса Христа, постійну присутність Ісуса Христа. Варто звернути увагу на ці титули. Да? Ісус говорить про натовп, наприклад, той натовп, який не має віри. Да? Або до учнів звертається, коли вони його будять на човні під час бурі. Чому ви злякалися, маловірні?
Так, чи Петро, котрий топиться, коли йшов по воді і пізніше, ну, почав втрачати віру. Правда, Ісус його ловить за руку і говорить, що чому засумнівався? Малої віри. Да, і тут так само сьогодні, а чому ми не могли його вигнати? Тому що у вас є мала віра. І ось ця мала віра, вона має два напрямки. Да, можемо стати великої віри, а можемо стати взагалі невірним народом. І бачимо, що, ну, учні не справились, тобто ця мала віра, можна сказати, десь там відійшла в напрямку, ну, взагалі якоїсь невіри. В чому причина? Так як ми сказали на початку, Ісус почав говорити про хрест, що це є справжня дорога Месії, справжнього і справжня дорога християнина. Учні цього не приймають, тобто вони відходять від науки Месії, від науки Ісуса, да, і потихеньку починають втрачати віру. Це те, про що ми говорили минулими катехезами. Але маємо також в Євангелії, ну, людей, яких віру Ісус називає великою. Пам'ятаємо, да, Сирофініціянка, там також йшлося про дочку, одержиму злим духом. Да, і Ісус каже, що я тобі не поможу, тому що я прийшов до народу ізраїльського, не до Сирофініції, це язичницькі народи. Да, я не можу в них хліб забрати, бо то весь час тоді ми перебували, ну, частина хліба, весь час про розмноження хліба, про Євхаристію, правда. Я не можу хліб дітей Божих забрати і дати псам, собакам, тобто язичникам. А Сирофініціянка каже: добре, не давай мені того хліба, дай мені окрухи, які падають зі стола, коли твої діти їдять. Да, для мене, направді для нас, християн, ми повинні задуматись, як ми приступаємо до столу Євхаристії, так само до столу Слова Божого, як ми споживаємо Слово Боже і як ми споживаємо Євхаристію. Чи часом не є так, що кришки після нашого споживання розкидані по всьому навколо нашого стола, так як діти себе ведуть не раз з хлібом. Отак і ми часом, не шануючи повноти Євхаристії, всіх тих благодатей, які Господь хоче нам там дати, ми ними розкидаємось. Да, ми їх не шануємо. От Сирофініціянка каже: ти мені дай оті кришечки, да, які твої діти не шанують, а я їх шаную. Да? Ісус каже: о, жінко, велика віра твоя. Да, іди, да, і вона йде, і відбувається екзорцизм єдиний в Євангелії без крику, без супротиву, без присутності Ісуса Христа. Просто через віру цієї жінки. Да, велика твоя віра, нехай станеться тобі за цією вірою. Так само інша людина, сотник, пам'ятаємо, да, що не треба до мене приходити, скажи тільки слово, а мій слуга одужає.
Правда, Ісус так само тоді, пам'ятаємо, сказав: нехай станеться по твоїй вірі. Да? Обидва язичники. Сотник – це представник римлян, римського народу. Да? А ця сирофеніціянка. Язичники, тобто поклоняючися ті, які вшановують інших богів. Ну, не можу сказати, що вони були невіруючі, вони були віруючі в інших богів. Нам здається, що це дискваліфікує, що це якби виключає людей з церкви, якщо ти починаєш вшановувати якісь інші речі. А тут бачимо, що Ісус це, власне, ну, якби все міряє цією вірою. Да, я думаю, що кожен з них поміняє свою віру, свій керунок віри, кому поклонятися, і дійсно кожен з них обрав справжнього Бога, того, який приносить спасіння, того, який оздоравлює, виганяє бісів, да, і так далі. І остання жінка, якої віра є велика, це та жінка, яка, ну, терпіла 12 років на кровотечу, яка доторкнулася, пам'ятаємо, плаща Ісуса. І вона так думала собі, це була її віра. Якщо я торкнуся тільки плаща цієї людини, буду оздоровлена. Розвертається Ісус, да, і каже, хто коснувся мене, хто торкнувся мене, натовп напирає, але цей натовп, він душить Ісуса Христа. Да, там немає такого дотику віри, тільки в неї є цей дотик віри. Ісус відчув, що сила з нього вийшла. Тобто, виходить, що якби Ісус не панує над своєю силою, вона йому не слухається, вона жінка яка-небудь прийде з вірою, торкнеться, і ця сила виходить. Ну так відбувається, да, так, Євангеліє це все, ну, описує. Тобто ця сила Ісуса Христа, вона є дана нам. І ми маємо до неї доступ, але лише через віру, лише коли ми вибираємо, власне, Ісуса Христа, Його повчання, те, що ми почули власне, на горі Тавор, так як Бог Отець сказав до тих трьох учнів, які були присутні, да? Це син мій улюблений, якому моє вподобання, тобто через нього я буду вас рятувати, його слухайте. Якщо ви не слухаєте його, якщо ви не даєте вірі всьому тому, що він навчає, ну, то, на жаль, спасіння якби, ну, проходить стороною, на жаль. І ось тут є далі ще дві особи присутні. Син, правда, одержимий, хворий на якусь хворобу, яка проявляється в час луни, да, залежна від луни. Ну і батько. Да, тобто дитина не може сама вирватися з... Тобто, інакше.
Учні мають щось в собі з цієї дитини і щось з цього батька. З дитини чому? Тому що вони самі якби не зовсім за добро, не зовсім приймають повчання Ісуса Христа. Відходячи від Ісуса, якби самі уходять в напрямку зла. Да? Тобто вони раз слухають Бога, а раз слухають себе. Тобто те, що тіло і кров нам об'являє, пам'ятаємо діалог Ісуса з Петром. Да? Не тіло і кров тобі це об'явили, а Отець мій Небесний. Через секунду: "Відійди від мене, сатана". Чому? Тому що не думаєш по-божому, а по-людськи. Тобто так як ця луна, то появляється, то зникає, ця хвороба то появляється, то зникає. Цей вплив Злого Духа то появляється, то зникає. Так само з учнями. Вони то слухають Бога, то не слухають Бога. І не можуть визволитись, так як ця дитина, бо вона сама якби знаходиться під одержимістю. І, власне, учні так само знаходяться в якійсь мірі під владою зла і тому не можуть, власне, бо не сприймають повноти повчання Ісуса Христа. Ну і батько цієї дитини, він так само є малої віри. Дуже зворушливий цей діалог Ісуса з батьком є описаний при цьому самому оздоровленні або екзорцизмі в Марка Євангелії. Там батько каже: "Господи, зарадь моїй невірі, да, поміняй неї на міцну віру". Да, і це має бути ну, власне, молитва кожної людини, якій бракує цієї віри. Тут же Ісус, звертаючись до апостолів, ну, знову ж таки каже: "О, роде невірний, перелюбний". Чому? Ну так само, ну, раз слухаємо Бога, раз слухаємо не Бога, щось інше, якихось ідолів. Да, не кажу, що прям язичських богів, але, ну, щось, що направду не є справжньою правдою Бога, і щось, що не справжньою любов'ю, так само не є. Правда і любов — це такі дуже гарні, дуже прекрасні, святі, можна сказати, речі, але, власне, і одна, і друга можуть бути перекрученими або збоченими, в залежності від того, чи це є по думці Бога, чи не є. Да? Чи ми слухаємо справжньої правди, чи віримо в справжню любов, чи, власне, віримо в брехню, слухаємо батька брехні, і вмісто любові є у нас якийсь перелюб. Тобто не любимо єдиного Бога, а любимо якихось там інших богів і за ними ходимо. "Скільки я буду з вами?" — задається Ісус питанням. Ну реально, скільки Він з нами, стільки Він діє. Він має відійти. Да, і тут в кінці буде сказано за піст. Ми пам'ятаємо, трошки раніше фарисеї прийшли до Ісуса, каже: "Ми постимо, учні Йоанна постять, твої учні не постять". Коли вони почнуть постити? Тоді, коли заберуть їм молодого. Коли Ісуса не стане, буде потрібний піст. Буде потрібний піст, який спроваджує Ісуса назад.
Щоб направді він був поруч з нами. Буде потрібна така молитва, яка його кличе, його присутність. І буде потрібен, власне, піст, який, якщо він десь там задалеко в нашому житті, то цей піст має нас очистити. Да, не самим хлібом живе людина, а кожним словом, яке походить з уст Божих. Це слово має нас направляти, керувати і так далі. Приведіть його до мене. Все те, що в нашому житті є малої віри, все те, що є нечисте, все те, що є злом, маємо приносити до Ісуса Христа, чи то на сповіді, чи то на молитві, це все ми маємо Йому, ну, довіряти. Ісус громить зло, Ісус виганяє, якби, ну, безжалісно, відразу цього злого духа, а ми часом граємось, на жаль, дозволяємо злу в якійсь там мірі, вона таке невеличке, але хай там побуде в нашому житті. Так буває, на жаль, в нашому житті. Ісус каже: ні-ні, все треба виганяти, да, не так, як це, не так, як, власне, це ми робимо. Але ми дуже швидко, власне, робимо те, чого Ісус не робить. Правда, ми дуже швидко ненавидимо тих, хто робить зло. Мені здається, що дуже часто це відбувається просто через таку звичайну заздрість. Ми заздримо тим, хто краде, тим, хто має якусь там славу у світі, тим, хто має якусь владу у світі. Власне, від цього всього ми якось так не завжди звільнені. Ну а власне Ісус каже, що це все до добра не доводить, для того всього треба, ну, тримати відповідно дистанцію. Ну що ж, це все відбувається біля гори Преображення весь час. І Ісус каже, да, що якщо ваша віра буде як зернину гірчиці, ви скажете цій горі, і вона перенесеться. Да, тобто, якщо наша віра є, власне, як зерно гірчиці, то ця гора преображення, тобто слави Господньої, слави, яка об'являється в людстві Ісуса. Да, тобто це, власне, ну, те, що має статися в кожному учні Ісуса Христа, так як через пророків люди мали побачити Бога, не через пророків, через апостолів люди мали бачити Бога, через всіх учнів люди мають зустрічатися з Богом. Тобто через людство учня люди мають зустрічатися з Богом. Так як відбулося на горі Преображення, через людське тіло почало бити Боже світло. І, власне, Ісус каже, якщо будете мати це зерно гірчиці, ну, то, власне, ця гора Преображення буде вам товаришувати.
Отці церкви трошки інакше інтерпретували цей момент. Вони говорили, що тут є найголовніший цей контраст. Зерно гірчиці, яке, як ми знаємо з іншої притчі, воно дуже маленьке, і гора. Горою може бути диявол, той, який, власне, був присутній. Напевно, демони, ну, мають свою силу, мають свою, ну, потугу, потужність. Вона може бути більшою за людську, але якщо у нас є зерно гірчиці, то навіть якщо ці демони будуть проти нас в порівнянні як да, мураха до гори, правда, то все одно ми з ними дамо собі ради. Також цікавий момент, деякі отці церкви пригадували при цій нагоді інший момент з гори Благословінь. Там Ісус каже, що не кожен, хто говорить мені: «Господи, Господи», війде до Царства Небесного. Прийдете до мене, будете говорити, що ми пророкували в Твоє ім'я, ми проповідували в Твоє ім'я, ми духів злих виганяли в Твоє ім'я, а вам скажуть: ми вас не знаємо, я вас не знаю. Да, і тому віра – це не лише прийняття Ісуса Христа, але так само прийняття Його волі, волі Отця. Не лише слухати Слово Боже, але його виконувати. Оце є, ну, власне, ну, так як Ісус каже, що не всі зайдуть в Царство Небесне, а ті, хто виконують волю мого Отця. Я вам неї передаю, а ви неї, будь ласка, виконуйте. І тоді у вас буде і міцна віра, яка буде тримати від вас зло далеко, і, ну, Царство Небесне також для вас буде відкрите. Для того нехай ця Євангеліє допомагає нам зрозуміти, власне, цю глибину, допомагає нам шукати справжньої віри, віри, яка є, ну, вибором, вибором на кожний день. Бо нам так здається, що віра – це состояние душі, це якась така інтелектуальна справа. Ні, віра – це состояние волі. Я хочу, власне, кожного дня вибирати Ісуса Христа. Да, вірити в те, що Він є ось тут з нами присутній у своєму слові. Він дав нам віру, Він дав нам силу над нечистими духами, Він є з нами до кінця, власне, існування світу. Ці всі речі ми вибираємо, віримо, і тоді ми віруючі люди. Бо якщо ми, ну, власне, тільки «Господи, Господи», а за цим нічого не стоїть, ну, то, на жаль, власне, і сила Ісуса Христа не до нас належить, і так само вхід в Царство Небесне не до нас належить. Починаю повторюватись. Ну, вже старша людина, що зробиш? Такі часи. Дякую всім за увагу. Бажаю плідної медитації і Божого благословіння. Слава Ісусу Христу!